Зовсім нещодавно я прочитав книжку під назвою Wandering Society, Блукаюче суспільство, блукаюча громада. І в тій книзі навіть з якимось присмаком секти, субкультури, навіть я б так виразився, у крайню ступінь було введено певну техніку, певну звичку, на якому вона прирівнялася до стилю життя, вона мала, має змінити сенс життя, має змінити стиль думок, те, як ми живемо, як ми дивимося на речі. І якщо без всього цього назвати цю техніку, так, простою мовою, це називається техніка блукаючого розуму, техніка блукаюча медитація, Wandering Meditation, так, таке існує. І вона дуже добре працює, якщо треба генерувати, створювати нові ідеї на основі тих, які вже у нас існують. На чому ґрунтується ця техніка? На тому, що, хоча творчість і креативність – це різні речі, так, креативність – це створення чогось нового, але не зовсім, а творчість – це створення просто чогось гарного, чогось такого своєрідного. Обидва ці процеси, вони відбувають, вони трансформують, перетворюють вже існуючі у нас думки, образи, кольори, слова і ідеї. І в більшості випадків цей процес відбувається несвідомо. І наша психіка нам вже в готовому вигляді на тарільці, так, преподносить нам е, ті ідеї. І це називається інсайт. Всі ми колись через нього проходили, коли ми сидимо в якомусь такому не схожому на транс е, стані, але трошки до нього такому. Е, і, і у нас такий момент, він називається момент ага, коли ми такі: о, а це прикольна ідея, ми відразу хочемо записати, хочемо, не знаю, засняти кудись там. І так, це називається інсайт, і більшою мірою це відбувається несвідомо. І для того, щоб створити умови для е, блукаючої медитації, нам потрібно зайнятися якоюсь пасивною діяльністю, неактивною. Не бажано, щоб це була якась пробіжка. І це має бути ранкова прогулянка. От так. Я це живий приклад. Ранкова прогулянка. На чисту голову, без телефону, без всіляких відволікань. Можна з музикою, зараз ще я до музики дійду. І це блукаюча медитація, вона знаходиться на протилежному полюсі від звичайної медитації. Не тому, що вона не корисна, а тому, що в неї інша природа зосередження. Якщо в медитації ви зосереджуєтесь на, на якомусь одному об'єкті, то під час блукаючої медитації ви просто роздивляєтесь навколо, дивитесь, о, підлога, о, там земля, грязюка, дерева, дома.
І ви стимулюєте свою психіку до того, щоб розслабитись до достатнього рівня, щоб ваші думки а, самостійно трансформувались, перетворювались і на якомусь моменті, і це відбувається постійно, це відбувається постійно, ми завжди про щось думаємо, навіть якщо не усвідомлюємо це. І на певному моменті якась комбінація думок і образів має бути тією, яка нам потрібна. Якась ідея, от в моєму випадку, ідея для ролику, ідея для спорту, для бізнесу, якась проблема, яка нас тривожить, і о, прикольно, я винайшов рішення. Бо несвідоме так і працює фактично, так ще це трошки пов'язано зі сновидіннями. Так, у снах можна вирішувати свої проблеми, але це дуже потребує певних умов. Тож несвідоме – це дуже і дуже потужна зброя проти проблем, проти е, креативних блоків, так, коли ми просто не можемо здвинутися з місця. Тож найкраще, що можна зробити, коли у вас немає ідей, чи коли ви не знаєте, що робити, це без відволікань, просто вийти на вулицю, бажано зранку, але це можна робити в будь-який період дня, і просто пройтись. Це можна зробити і в місті, але місто мені для цього не дуже подобається, тому що в ньому багато відволікань. Всілякі там, це реклама, це е, якісь гучні магазини і, і люди. І найкращий варіант – це природа, це парк, це ліс, коли, знову ж таки, це має бути пасивна діяльність. Ви просто ходите. Максимум, на чому вам треба зосереджуватись, це на те, щоб, на, на тому, щоб не впасти, і на тому, щоб роздивлятись навколо. От. Тепер до музики. Так, це можна виконувати під час прослуховування музики. Всім нам відомі моменти, я сподіваюся, вам теж, коли ви слухаєте музику і на якомусь там моменті, може це припів, може це кінець музики, якесь слово чи мелодія у вас викликає такий страшенний інсайт, і ви такі: о, прикольно, клас, офігеть. В мене так було дуже багато, дуже багато разів, але я все ж таки вважаю, що треба спочатку опанувати е, ось цю от звичайну блукаючу медитацію. Я дуже люблю казати, що я в своєму попередньому відео про музику під час спорту я казав, що ем, ви не заслуговуєте на шум, якщо ви не опанували тишу. Тож починайте з такої практики, просто ходіть, дивіться, що відбувається, не форсуйте ось це от перетворення ідеї. Якщо це буде форсовано, якщо це буде примусово, то у вас нічого не вийде. Треба розслабитись, це все ж таки не просто так називається медитацією.
І все буде добре. І знову ж таки, приклади блукаючої медитації – це спорт, це прослуховування музики. Це окей, можна сказати пробіжка. Я дуже не люблю цим займатися, коли я займаюся спортом, бо мене переважно цікавить, ну, виконати вправу. Але дуже багато моментів, коли займаєшся спортом, і якась ідея в голові вигулькнула, бо в будь-якому випадку, якщо ви чимось займаєтесь, у вас там в голові вертяться думки щодо своїх проблем, щодо своїх е, проєктів. І ви від цього не зможете повністю відсторонитись, якщо ви, ну, не знаю, якийсь там гуру медитації. І тому так, так, є купа варіацій. Можна ж почитати в інтернеті. В будь-якому випадку найкращий варіант – це вийти на природу, вийти в парк, зранку на чисту голову пройтися. Це практикував Карл Юнг, мій кумир. Він зранку, у нього була хата десь там в приміському районі, десь там в селі. І він кожного ранку, о п'ятій ранку чи о четвертій, о четвертій, я не пам'ятаю, він виходив на вулицю, і він десь три-чотири години просто ходив. Потім сідав за свою роботу і писав свої праці годинами, годинами аж до вечора. Тож, окрім того, що ось ці от ранкові прогулянки, вони вас заряджають, ви насичуєтесь світлом, ви прокидаєтесь, ви стаєте більш зарядженим, у вас підвищується продуктивність і якість сну. Це було в попередньому відео тільки-тільки нещодавно. Але знову ж таки, я до ранкових прогулянок відношусь, відносився більше з психологічного, з психологічної сторони. Я не дуже зациклювався на тому, о, так прикольно, фотони, сонце, вони активізують в мені механізми пробудження. Мене більше цікавило те, що я на чисту голову виходжу на вулицю, і це для мене корисно. Потім вже я дізнався про Ендрю Хубермана, про його подкасти, про його лекції. Так, було цікаво це дізнатись, і думаю, на цьому все. Мені вже стає трошки холодно. Дякую за перегляд. Всього вам найкращого і до зустрічі.